У потаємних закутках світів, де кожна мить несе сакральні змісти, є той один, хто зрозуміть зумів і надважливе Всесвіту повісти. Є Прометей, що полум'я несе, у темряві кладе ясну дорогу, його вогонь наповнює пусте, долає страх, гнітить пересторогу. До нього промовляю у біді, з ним хліб ділю на складеній хустині. Йому відкриюся, як власне, і тоді, коли залишуся сама в одній хвилині. І з ним оту миттєвість проживу, розвію страх і відпущу тривогу. Його вогонь освітить ту одну, єдино праведну і істинну дорогу. Ольга Дунас. У потаємних закутках світів.